Українські захисники вкотре продемонстрували майстерність та рішучість, провівши унікальну спецоперацію під кодовою назвою «Морське чудовисько». Вона була спрямована на захоплення трофейної російської БМП-2, яка понад 2 роки пролежала під водою на північній околиці Торської в Донецької області. Це завдання було небезпечним і вимагало ретельного планування, але результат перевершив усі очікування. Командуванню 63-ї окремої механізованої бригади надійшла інформація про те, що в одному з затоплених районів зберігається покинута російська БМП-2. Машина була виявлена завдяки зниженню рівня води, спричиненому влучанням у дамбу. Українські військові швидко зрозуміли, що цей бойовий трофей може стати у нагоді, адже його можна відновити та використати для потреб ЗСУ. Операція вимагала ретельного планування. Командир 106-го батальйону Артур Скрипник розповів, що планування тривало 1,5 місяця. Головною проблемою була погода. Військові чекали слушного моменту, коли туман і мокрий сніг дадуть змогу виконати задум без зайвої уваги з боку супротивника. Коли нарешті погодні умови дозволили, бійці приступили до операції. Використовуючи спеціальне обладнання, зокрема троси, військові акуратно витягали БМП-2 на поверхню. Командир взводу танкового батальйону з позивним «Сармат» відзначив, що завдяки чіткій організації усе пройшло без зайвих ускладнень. Під час рятувальної операції ворожі дрони кружляли над місцем подій, що створювало додаткову небезпеку. Однак українські військові діяли настільки професійно, що змогли виконати завдання без втрат. Як зазначив навідник БМП з позивним «Бандера», окупанти, вірогідно, тікали у 2022-му, залишивши бойову машину з повним боєкомплектом. Це робило трофей ще ціннішим. Після успішного витягнення БМП-2 була детально оглянута. На диво, на машині не було значних пошкоджень. Фахівці відправили її на капітальний ремонт, після чого вона поповнить ряди Збройних сил України. Такий трофей є особливо цінним, оскільки дозволяє не тільки посилити обороноздатність, а й позбавити ворога ресурсу, який міг би бути використаний проти України.
Операція «Морське чудовисько» стала черговим доказом майстерності та рішучості українських військових. Це яскравий приклад того, як навіть у складних умовах вони знаходять способи здобувати перемогу та посилювати власну армію за рахунок ворога. Трофеї – це не просто захоплення техніки, а стратегічний елемент, що дозволяє зберегти ресурси та ефективно використовувати їх на полі бою. Успішне виконання цієї операції вкотре доводить: українські воїни не просто воюють, а роблять це розумно, використовуючи кожну можливість для посилення своїх позицій. Це надихає і уселяє упевненість у майбутню перемогу.